Найщиріші мої вітання людству, як ви вже бачили, поставив м'ясо коптити і буду робити гранулу. Гранулу буду робити Луні, бо вона скучає за мною, і я її трошки зроблю гостинця. Бачили, там коп- коптілку в ужарню прогрівав, треба прогріти, бо вона не була холодна, аж тоді закладати м'ясо. Бо вона димить і кидає чорну сажу на м'ясо. Та й будемо наблюдати, а потім будемо дегустувати. Ще так довго не коптив, не вудив. О, що це тут? Ай. Що ти? Це, це якесь не копчення, якесь чудо чисто. Гей, гей, таке нічого. Та ні, воно сире. Нема температури, та й все. Просто не можете нагнати температуру, я ще такого нема. Дрова сухі, акація. Аж дзвенять. І нічого не нагони, а? Якийсь дурдом. Зараз або спалю, або щось буде з того. Все. Не закриваю повністю, да, валить вогонь. Кошмар просто. О. Чи такого нема. Подивіться, яка красота. Дуже довго я це коптив, ну дуже довго. Але який це колір, а?
Не задимлене, не закурене. Ах, яка це тема. Солоненьке, бо я вже пробував. Але зараз ще попробую разом з вами. Отакий натюрморт. Ох. Давайте подивимося, що там всередині. Ну, отако ми його порвемо. Тако розірвемо руками. Не ножиками, а руками. Ням-ням-ням-ням-ням. Аж вам запахло. Добре, будемо їсти. Рецепт. На десять літрів. Маринад простий. М. <laughs> Тут лапка взагалі солена, так якраз в ідеалі. Бо там, де ця плівка, ну, та, там трошки солене. <clears throat> А отут, то м'яско, що м'якеньке, що сочне. Подивіться, який він сочний, цей кролик. М-м. Трошки було б скоріше, була би компанія дегустувати. Нічого. Другий день. Що думаєш? Що не їш? Спати хочеш? Просто на ніч нажиратися, то вже пів одинадцятої. Але я це мушу показати. Бо завтра то буде вже не то. Завтра воно вже <laughs> холодне, холодне вже не то. А от зараз з пилу жару, ух, якраз. Ну, закопченого кролика. О! О! Погасив сіль. О! Це крильця. Добре. Чекай, Берта, я ж тобі сказав, що я дам зараз. Ну, лежить, чекає.
Можливо, дехто... Не. Можливо, дехто не любить <clears throat> мокрий маринад, але воно тоді сочне, класне. Можливо, хтось любить сухий, можете обваляти в спеції. Ну, повірте, то буде не то. В сухому маринаді то не то. Але він не буде такий сочний. М-м. М. Тако. Просто шкірочка така твердувата. Оце м'якеньке все. М. М, тут клієнти є. Боніки, бублики, берти. А ну шийку подивимося, що тут шийка є. Ні, ну все, воно, воно суперське, суперське. Боняшка, я тобі дам. Ти мені пофуркаєш, я тобі дам. Я буду допивати пиво, той квас, ще з'їм кусочок м'язка, та й буду йти лягати відпочивати. А вам хочу побажати миру, добра, здоров'ячка. Всі мрії хай здійснюються, все, що бажаєте мені, нехай вертається вам. Не забувайте, що завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. І до зустрічі в наступному відео. Красота. М? Скажеш? Писали коментар там. Філейку з цілого кролика. Я кажу, я хочу і тушанки. І тушанка є. І копчений, а де є похрупати. Ну, тяжке копчення, але нічого, пішло. Вертольдо.